Російська пропаганда розганяє про теракт в Одесі нове ІПСО. Нібито це ракета української ППО влучила в будинок. Спростування цієї версії вже зробив речник добровольної армії «Південь» Сергій Братчук.
Те, що це було влучання шахеда, також зафіксовано. Те, що шахеди в тому числі збивалися і над морем, переважна частина, це теж підтверджений факт. І сьогодні ми, до речі, опублікуємо, як один з цих шахедів збивають бійці спецпідрозділу Одещина Української добровольчої армії. Ми витримали цю паузу, звичайно, коли був день жалоби у нас, ми це не показували, цю бойову роботу. Сьогодні я це оприлюдню, у нас це відео є. Як збивається і де найголовніше ці шахеди навіть після збивання падають.
Ще одна версія причини, через що були такі наслідки руйнувань, оголосила в телемарафоні начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Ворог модифікує свої дрони, змінюючи двигуни, змінюючи бойову частину. Тому цілком імовірно, що могла бути посилена бойова частина. І у зв'язку з цим такі руйнування. Але це вже встановить слідство і експертиза та відповідні фахівці.
Про те, що росіяни могли модифікувати бойову частину, припускає і військовий експерт Олександр Коваленко.
Особисто в мене складається думка, що це було використано термобаричну бойову частину, яку в експерименті експериментально зараз почали використовувати російські окупанти. Саме термобаричні суміші, вони є найпотужнішими після ядерної зброї. Якщо це дійсно підтвердиться, то можна так говорити, що вони вийшли на зовсім інший рівень терору проти цивільного населення.
Термобарична або вакуумна бомба призначена для знищення живої сили противника, якщо є захист фортифікаційними спорудами. Їх принцип дії простий. Спочатку вони розпилюють вибухонебезпечну рідину, яка змішується із повітрям, а після того, як утворюється хмара, вона підривається. При підриві такої хмари утворюється суцільне полум'я температурою близько 2500 градусів, яка знищує все живе. Саме тому термобаричну зброю частіше використовують у містах. Не виключено, що Одеса постраждала саме від подібної технології.
Якась інша вибухова речовина вагою, ну, наприклад, 30 кілограмів, так, до 40 кілограмів, вона не дає таких руйнівних результатів, якщо це тільки не термобар.
Російські загарбники серед ночі проти 2 березня запустили 8 ударних безпілотників з акваторії Чорного моря на Одещину. Протягом години підрозділи ППО в інтенсивному режимі відбивали цю атаку. Про це повідомили у Силах оборони Півдня України. 7 ворожих цілей було знищено, але один з дронів під час маневрів серед житлових кварталів Одеси влучив у 9-поверховий будинок спального району.
Частина під'їзду з 18 квартир зруйнована. Пошуково-рятувальна операція тривала 2 дні і завершилася ввечері у неділю, 3 березня, повідомив глава МВС Ігор Клименко.
Усього внаслідок російського удару загинули 12 людей, серед них п'ятеро дітей. Рятувальники декілька хвилин тому завершили деблокування тіла дитини, дівчинки 2016 року народження. Найменшій жертві цього терористичного удару, хлопчику Тимофію, було всього 4 місяці.
Ще 9 людей було поранено, зокрема трирічна дитина та вагітна жінка. Мер Одеси Геннадій Труханов уточнив, що внаслідок влучання обвалилася частина одного із будинків в густонаселеному районі міста. Крім того, пошкоджено інженерні мережі та котельню. Прилеглі будинки відключено від опалення. Декілька будинків залишаються без газопостачання.
Ми все відновимо. Відновимо будівлі, ми відновимо теплопостачання, газопостачання, водовідведення, водопостачання, але, знаєте, ми не повернемо життя тих малюків, тих дітей, тих дорослих, батьків, мати, яка зараз знаходиться, от зараз ми її шукали, і була надія у нас, що може вони десь все ж таки врятувались, але вони должны ответить за свої преступления.
Будівельники мають провести експертизу напівзруйнованого будинку, але попередньо відновити його вже буде неможливо, повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер.
Споруди старого фонду не відновлювали, їх зносять. Якщо будинок зведений за новими технологіями, його намагаються відновити.
На черговий російський терор зреагував президент України Володимир Зеленський.
У таких атаках саме шахедами жодного військового сенсу немає і бути не може. І це терор, який має на меті виключно знищення життів, виключно залякування людей. Світ знає, що можна протиставити терору. Світ має достатньо систем ППО, систем захисту від шахедів і ракет. І затягування з постачанням зброї для України, ППО для захисту наших людей призводить, на жаль, до таких втрат.
Трагедію в Одесі прокоментував міністр закордонних справ Литви Габреліус Ландсбергіс. На своїй сторінці в X він поділився фотографією сім'ї, яка мешкала в знищеному будинку. Ганна Гайдержій із чотиримісячним сином Тимофієм загинули. Чоловік Сергій Гайдержій і старша дочка вижили дивом. Їхнє життя врятувало те, що вони перебували в сусідній кімнаті квартири. На трагедію в Одесі зреагували і політики з усього світу, зокрема президент Парламентської асамблеї Ради Європи Теодорос Русополос. Президентка Молдови Майя Санду закликала притягнути до відповідальності росіян та терміново надати допомогу Україні. Висловила жаль з приводу нічної атаки Росії на Одесу посол США в Україні Бріджит Брінк. Вона зазначила, що цивільні особи все частіше стають мішенню для нападів у багатьох регіонах.
Як тут не передати привіт тим, хто продовжує блокувати допомогу Україні у Сполучених Штатах Америки? Щодо українських лідерів думок, то особливо активними у соціальних мережах були представники шоу-бізнесу, зокрема Наталка Могилевська, Віталій Козловський, Джамала, Монатік, Тіна Кароль, Альона Альона та навіть Софія Ротару, яка досі публічно не оголосила своє ставлення щодо війни в Україні, на відміну від росіянина Максима Галкіна, який регулярно засуджує агресію окупанта. Пародист опублікував співчуття одеситам українською.
Можна дорікнути, що я не сумую публічно за всіма загиблими дітьми у світі, але кожен удар по Одесі потрапляє у серце. Одесо, я всім серцем із тобою, мої глибокі співчуття сім'ям загиблих. Дуже гірко від безсилля, але суд Божий ніхто ще не скасовував.
В Одесі 3 березня, попри оголошену в області жалобу, місцеві жителі влаштували гучні вечірки в клубах, про що радо повідомили у своїх соцмережах. Танці відбувалися навіть під російську музику. Подібним гулянкам немає виправдання, окрема відраза до тих, хто їх організовує. Для того, щоб зрозуміти всю тугу постраждалих одеситів, достатньо коментаря Сергія Гайдаржі, у якого за одну ніч перевернулося все життя.
Раз сделали экспертизу и сказали, что они ушли во сне вдвоем. Их нашли рядом. Анечка как уснула, ручка вот так вот, и Тимофей, как он спал, ручками вверх, как он, как, знаете, детки обычно спят. Они были вместе, и это очень быстро произошло, они не мучились. Для меня тоже это важно было.
Відомо, що від теракта в Одесі загалом постраждало 20 людей, у тому числі вагітна жінка. Двоє перебувають в реанімаційному відділенні. Їхній загальний стан важкий. Варто згадати, що атаки на Одесу відбуваються регулярно. У липні минулого року російські терористи зруйнували Спасо-Преображенський кафедральний собор. Тоді цей удар назвали неприхованим терором мирного міста.